Who I just noticed in the audience. He's in charge of a very small sport club.
Американські ЗМІ не підбирають слів. Адміністрація Дональда Трампа продовжує демонструвати повну нездатність досягти прогресу у припиненні російської агресії проти України. Після чергової п'ятигодинної зустрічі спеціального представника США Стіва Віткоффа та Джареда Кушнера з Володимиром Путіним у Москві делегація повернулася з порожніми руками. Жодної угоди, жодних конкретних домовленостей, лише чергові обіцянки Кремля, які нічого не варті.
The process itself, certainly, what it's been able to do with the meeting in Geneva, with the <clears throat> Ukrainians, the Americans, and the Europeans, and then the meeting in Florida with the Americans and Ukrainians, and now with Russia, is clearly to identify
Процес, безумовно, зміг ідентифікувати червоні лінії України та те, на які поступки вони, ймовірно, можуть піти. Те саме стосується росіян, ми отримали від них зворотній зв'язок. Тож залишилися питання чітко визначені, і чи є простір для переговорів, щоб звести їх разом. На це питання ми поки не знаємо відповіді.
Але справжня проблема полягає не у технічних деталях переговорів. Проблема у фундаментальному нерозумінні Білим домом природи Володимира Путіна та його справжніх намірів.
I'd like to thank you very much, and we'll speak to you very soon and probably see you again very soon.
Російський диктатор не приховує своїх цілей, він відкрито заявляє про наміри захопити всю Україну, знищити її як державу. І це не пусті слова.
the Ukrainians are willing to make some concessions, and concessions over territory, for example.
Українці, якщо збираються укласти угоду з росіянами, повинні розуміти, що росіяни завжди казали, і повірте мені, я ні на мить не думаю, що незалежно від угоди, яку укладуть росіяни, вони змінять свій намір захопити Україну та повалити її.
That means they're going to need some kind of security guarantees going forward. And so your people understand that what we're trying to say is the Ukrainians, if they're going to make a deal with the Russians, because the Russians have always said, and believe me, I don't think for a minute, regardless of what deal the Russians make, they change this.
Можливо, не в найближчій перспективі, якщо вони підпишуть угоду, але врешті-решт вони це зроблять, ймовірно, після адміністрації Трампа.
Their intent is to take Ukraine and topple it.
Саме тому будь-які розмови про територіальні поступки України повинні супроводжуватися залізними гарантіями безпеки, говорить генерал Кін.
Maybe not in the near term if they make a deal, but eventually they will do that, likely post-Trump administration.
Мова йде про реальну військову присутність, про американську та європейську авіацію, яка нанесе удар у разі порушення угоди, про сухопутні сили на українській стороні лінії розмежування, про навчальні місії всередині України та про морський флот у Чорному морі.
Now, how would Putin respond to that when Ukrainians would maybe likely agree to something I just said?
Як би Путін відреагував на це, коли українці, ймовірно, погодяться на щось подібне? Путін подивиться на це і, ймовірно, одразу відповість: ніяких іноземних військ в Україні.
Putin would look at that and probably come right back and say, no foreign troops whatsoever in Ukraine.
Звідки ми це знаємо?
How do we know that?
Бо він казав це знову і знову.
Because he said it time and time again.
Чи буде він готовий піти на поступки хоча б на кілька років, поки президент Трамп при владі?
Would he be willing to make a concession, at least for a few years while President Trump is in power?
Можливо, можливо, це факт.
Але замість тиску на агресора адміністрація Трампа чинить тиск на жертву агресії.
We, the United States Army, probably if I went, we have our Sergeant Major of the Army,
Колишній посол США Курт Волкер не приховує свого розчарування такою політикою. Дипломат з багаторічним досвідом відверто говорить про те, що американська позиція є не просто помилковою, а небезпечною.
20 or 30 years have not sent our kind of top four people anywhere.
Я думаю, існує велике розчарування тим, що Трамп не займає більш жорстку позицію щодо Путіна.
I think there is great frustration that Trump is not taking a tougher line on Putin, and this would give him the tools to say, here, do this.
І це дало б йому інструменти сказати: ось, зроби це.
So look, President Trump also, he described the talks between Jared Kushner and Steve Witkoff on the US side and Putin as having gone reasonably well.
Президент Трамп описав переговори між Джаредом Кушнером і Стівом Віткоффом з американської сторони та Путіним як такі, що пройшли достатньо добре.
Do you think those talks went reasonably well, Ambassador?
Чи думаєте ви, що ці переговори пройшли достатньо добре?
Well, in the
Sense that there was no surrender of Ukraine or by Ukraine.
У тому сенсі, що не було капітуляції України чи з боку України, цього не сталося.
That didn't happen. So I suppose in that sense, that's good.
Тож, гадаю, в цьому сенсі це добре. Але насправді не було ніякого сюрпризу в тому, що сталося на цих переговорах.
But there was really no surprise to what happened in those talks.
Після 28-пунктного плану, який був жахливо однобоким на користь Росії і був трансформований Марко Рубіо, українцями та європейцями у щось розумне, Путін, звісно, відхилив це.
After the 28-point plan, which had been terribly one-sided towards Russia, was transformed by Marco Rubio and Ukrainians and Europeans into something reasonable. Of course, Putin rejected that.
Дипломатична мова не приховує очевидного факту. У Москві нічого не було досягнуто. Російські вимоги залишилися незмінними. Більше того, Путін кинув погрозу, що готовий піти війною на Європу. Він позував у військовому обмундируванні, демонструючи свої наміри. У цьому немає нічого обнадійливого.
Well, we've been saying this for many, many months now, that we all know that Vladimir Putin started this war.
Ми говоримо це вже багато місяців. Ми всі знаємо, що Володимир Путін розпочав цю війну.
He's the only one that wants this war.
Він єдиний, хто хоче цю війну.
Ukraine doesn't want it. Europe doesn't want it.
Україна не хоче її.
America doesn't want it.
Європа не хоче її.
And indeed, Ukraine's ready to have a ceasefire right now, but Russia is not.
Америка не хоче її. І дійсно, Україна готова до припинення вогню прямо зараз.
So the only thing to do is to put pressure on Putin.
Але Росія ні.
Тому єдиний шлях – це чинити тиск на Путіна фінансово, економічно, військово, щоб змусити його відчути потребу в припиненні вогню, але замість цього Вашингтон обрав протилежну стратегію.
Значит, мы до сих пор получаем доходы.
Америка, яка раніше постачала зброю Україні, тепер лише продає її. Країна, яка була лідером підтримки, зайняла в кращому випадку нейтральну позицію.
Well, it's really very, very frustrating because you go back to those phone calls that Steve Witkoff had with Ushakov and with Dmitriev.
Це дійсно дуже-дуже засмучує, бо якщо згадати ті телефонні дзвінки, які Стів Віткофф мав з Дмитрієвим,
And here he was treating Russia as a partner of the United States when Russia is the aggressor that is raping and killing and so forth and has started this war in Ukraine.
він ставився до Росії як до партнера Сполучених Штатів, коли Росія є агресором, який гвалтує та вбиває, розпочав цю війну в Україні.
But treating Russia as a partner and viewing Ukraine as something just to be decided about, something to be divvied up.
Але ставитися до Росії як до партнера і розглядати Україну як щось, про що просто треба вирішити, щось, що треба поділити, це справді дуже образливо.
That's really very offensive.
Волкер не приховує, що бачить у діях Трампа не лише дипломатичну недалекоглядність, а й особисті інтереси. Президент хоче укласти угоду з Путіном, хоче бізнес-контрактів після цього. Але він відмовляється визнати очевидне. Єдина причина, чому триває вбивство, це продовження російської війни проти України.
Now, Trump, I think he, as you said, I think he genuinely wants there to be an end to the war, stop to the killing, just no more killing.
Трамп, я думаю, щиро хоче, щоб війна закінчилася, зупинилося вбивство, просто більше ніяких вбивств. І те, що він відмовляється визнати, що єдина причина вбивств полягає в продовженні Росією війни проти України.
And what he refuses to accept is that the only reason there is killing going on is because of Russia's continuing war against Ukraine.
Я знаю, він хоче угоди з Путіном. Я знаю, він хоче бізнес-угод після цього, але якщо ви хочете дійти до точки припинення вбивств, треба змусити Путіна зупинити це.
So I know he wants a deal with Putin. I know he wants business deals on the back end of that.
Однак є надія на зміни. У Конгресі США зростає опір політиці Трампа щодо України. Законодавці обох партій виступають за більш рішучу позицію, за реальну допомогу Києву, за вторинні санкції проти країн, які торгують з Росією.
Members, this is a 15-minute vote, 15 minutes, and if it works for the military, we can certainly. So, to my colleagues, please do not be confused about this.
Серед найактивніших – сенатор Ліндсі Грем, відомий яструб у питаннях безпеки.
Never in the history of our country
It's secondary sanctions, secondary tariffs, perhaps as well, on countries that are trading in Russian oil and gas or entities that are trading in Russian oil and gas.
Це вторинні санкції, можливо, також вторинні тарифи на країни, що торгують російською нафтою та газом, або на суб'єкти, що торгують російською нафтою та газом.
I think there is great frustration that Trump is not taking a tougher line on Putin, and this would give him the tools to say, here, do this.
Я думаю, існує велике розчарування тим, що Трамп не займає більш жорстку позицію щодо Путіна, і це дало б йому інструменти сказати: "Ось, зроби це".
Now, that doesn't mean that it obligates Trump to do so. There would be a waiver clause in there, and
Ключовий фактор, який може змінити ситуацію – падіння рейтингу Трампа. Останніми тижнями рівень схвалення його діяльності знижується, і якщо ця тенденція збережеться, республіканці в Конгресі можуть почати дистанціюватися від президента, особливо напередодні проміжних виборів.
Republicans in Congress have not wanted to distance themselves from President Trump at all.
Республіканці в Конгресі не хотіли дистанціюватися від президента Трампа взагалі.
He's been very strong with the Republican base, the MAGA base.
Він був дуже сильний з республіканською базою, базою МАГА.
They need that support. They need the votes.
Їм потрібна ця підтримка, їм потрібні голоси.
They need the Republican National Committee's financing.
Коли ми бачимо, що рейтинг схвалення президента Трампа знижується останніми тижнями, якщо це стане стійкою тенденцією, це також дасть республіканцям привід показати певну дистанцію з тим, що робить Трамп.
So they have been reluctant to step away. As we see President Trump's approval rating go down in recent weeks, if that becomes a sustained trend,
Волкер впевнений, традиційні американські цінності безпеки ніколи не зникали республіканської партії чи Конгресу.
Next, sir, we have an executive order on TikTok.
Вони зникли лише у президента Трампа та фракції МАГА, але вони при владі зараз.
From the first days of your administration, you've charged the teams Investors that Americans who use it, while ensuring that their data is properly protected as required by law.
І коли статус Трампа як кульгавої качки почне зростати, традиційні республіканські ідеї безпеки також посиляться.
well, I don't think those ideas ever disappeared in the Republican Party or in Congress, only in President Trump and that MAGA fraction of the Republican Party, but they are in power right now.
Я не думаю, що ці ідеї коли-небудь зникали з республіканської партії чи Конгресу лише у президента Трампа та фракції МАГА республіканської партії, але вони при владі зараз. І я думаю, що ви побачите, що ці більш традиційні ідеї збережуться протягом усього президентства Трампа і після нього.
And I think that you will see those more traditional ideas sustained throughout the Trump presidency and beyond.
Британський оглядач Роберт Фокс ще більш критичний у своїх оцінках.
A lot of success, and every one of them, I would be shocked if anyone.
Він вказує на те, що Трамп просто відволікається від головної проблеми.
Yeah, we had a great talk. We talked about trade. We talked about.
На порядку денному президента Венесуела, частково Газа, геополітичні питання Червоного моря. Але головне, війна в Україні відсувається на другий план.
Which is going to become a big issue. I think he's easily distracted.
Він легко відволікається.
I think, like all old men, speaking as one, he finds it difficult to, as they said of Gerald Ford, to do a lot of things at once, walk and chew gum.
Але я думаю, як усі літні люди, і я один з них, йому важко робити багато речей одночасно, як казали про Джеральда Форда, ходити і жувати гумку.
March, and I've stolen this from another good friend of the show, George Barros.
У березні 2025 року Путін відхилив 30-денне припинення вогню, узгоджене Україною та США.
March 2025, Putin rejected the 30-day ceasefire agreed to by Ukraine and the United States.
У травні Путін відхиляє 30-денне припинення вогню.
May 25, Putin rejects the 30-day ceasefire.
Березень, травень, липень, грудень – знову і знову Москва відкидає американські пропозиції або відкладає їх. Скільки разів Трамп дозволить Путіну робити це? Але президент відволікається, він навіть бореться, щоби не заснути на нарадах кабінету.
I think he's made a mistake immediately as we speak, talking of the talks in Moscow.
Я думаю, він зробив помилку,
He sent in the real estate boys.
відправивши хлопців з нерухомості.
The real estate boys, by that I mean Witkoff and his son-in-law Kushner, they ain't delivering.
Хлопців з нерухомості. Я маю на увазі Віткоффа та свого зятя Кушнера. Вони не справляються.
Yeah, well, they didn't deliver beforehand, apart from your Russia's 28-point demand plan that they said was an American plan.
Вони не справлялися і раніше, окрім 28-пунктового плану вимог Росії, який вони назвали американським планом.
Rubio was the one who told us all that we know the emperor has no clothes.
Рубіо був тим, хто сказав нам усім: ми знаємо, що король голий.
That the plan, 28 plan, was a version, and I emphasize it was a version of what Lavrov, the foreign minister, who's now been elbowed aside temporarily, or at least elbowed aside from the TV cameras by the real estate lobbies.
План, 28-пунктний план був версією, і я підкреслюю, версією того, що Лавров, міністр закордонних справ, який тепер тимчасово відсунутий, дав цей план. І це було справді: ми хочемо припинення вогню, але насправді ми хочемо, щоб Україна просто не існувала зовсім.
But Lavrov gave this
Колишній прем'єр-міністр Швеції Карл Більдт не приховує свого обурення політикою Білого дому. Він нагадує, Путін намагається захопити Донбас вже 3,5 роки, і йому це не вдається.
There, really, to go out and anchor their policies.
Навіть якщо він спробує зробити це, ціна буде жахливою, бо це добре укріплені українські території.
So I
Я думаю, ми повинні зрозуміти, і я сподіваюся, що в якийсь момент Білий дім зрозуміє, що капітуляція перед Путіним не дасть миру.
think we have to understand, and I hope that at some point in time, the White House will understand that sort of caving into Putin will not give peace.
І досі підхід Білого дому полягав у тому, щоб приймати багато з того, що каже Путін, і намагатися чинити тиск на українців.
And so far, the White House approach has been to sort of
Єдиний шлях до прогресу – чинити більше тиску на Путіна та надавати більше підтримки Україні.
a man who probably experienced the sort of different property deals in New York.
Ви маєте чоловіка, який, ймовірно, має досвід різних угод з нерухомістю в Нью-Йорку.
I presume he is very competent in that.
Він дуже компетентний у цьому.
He's evidently made tons of money on that.
Він, очевидно, заробив на цьому купу грошей.
And then the son-in-law of the president.
А потім зять президента.
They are the only two sitting there with some of the most experienced foreign policy operator we have on the European continent, and believe that they can handle it.
Вони єдині двоє, хто сидить там з деякими з найдосвідченіших зовнішньополітичних операторів, які у нас є на європейському континенті, і вважають, що можуть впоратися.
And as we understand, there is no one with any diplomatic experience of dealing with Russia in the vicinity of the White House even.
І, як ми розуміємо, немає нікого з дипломатичним досвідом роботи з Росією навіть поблизу Білого дому.
So it is fairly amateurish.
Більдт переконаний, стратегія команди Трампа базувалася на вірі, що ввічливість до Путіна змусить його бути ввічливим до України. Це величезне нерозуміння історії Росії, Європи та дипломатії взагалі. Путін продовжує вірити, що може досягти військового успіху, хоча навіть його армія вже в це не вірить.
Мы подобное совещание проводили 25 октября, и тогда в составе начальника военнослужащие.
Він все ще вірить, що може домогтися від Трампа тиску на Україну для капітуляції. Він все ще вірить, що може зірвати європейську підтримку України.
И думаю, что всем понятно, что
So I fail to see that he can be successful.
Я не бачу, як він може досягти успіху, і єдиний спосіб, яким ми можемо справді дійти до завершення цієї війни, що є терміновим, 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 це посилити тиск на Росію, і Білий дім ще не там, і збільшити підтримку України, і Білий дім теж ще не там.
And the only way in which we can really get to a conclusion of this particular war, which is urgent, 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 is to increase the pressure on Russia, and the White House isn't there yet, and increase the support for Ukraine, and the White House isn't there as of yet.
Будемо сподіватися, що в якийсь момент вони побачать світло.
Let's see.
Попри гучні заяви Білого дому та спроби подати провальні переговори як крок уперед, реальність залишається невблаганною. Путін не зацікавлений у мирі, а дипломатія, побудована на ілюзіях, лише затягує війну. Україна продовжує боротися, спираючись на власну стійкість та підтримку союзників, тоді як у Вашингтоні все ще шукають формулу, здатну задовольнити агресора. Але у світі, де йдеться про виживання європейської безпеки, ілюзії небезпечніші за відверті погрози. Саме тому сьогоднішні попередження дипломатів і генералів звучать як вирок. Мир буде можливий лише тоді, коли Росія відчує реальну ціну за свою агресію
Проведем ставится южнее.
– економічну, політичну та військову.
Командующий доложил о ситуации.